Реалізація проєктів на підтримку армії в партнерстві з благодійними фондами має критичне значення для забезпечення сучасних потреб фронту. Таким прикладом став наш проєкт з благодійним фондом «KOLO», який має назву «Розправ крила». За 3 місяці ми зібрали понад 7,1 мільйонів гривень, які у підсумку перетворилися на два комплекси БПЛА «MINI SHARK», які сьогодні ми передали нашим військовим. Така синергія є прикладом єдності, де кожен донат, кожна гривня наближає нас до перемоги, створюючи надійний тил для тих, хто нас захищає сьогодні.
Загалом у нас дуже тісна і довга співпраця. Ми регулярно отримуємо необхідні засоби, особливо що стосується РЕБ, FPV, також це крила. Сьогодні це два комплекси мінішарків. Ну, їхня особливість в тому, що вони можуть далеко літати. Вони дуже зручні, прості в користуванні, у них досить надійний зв'язок. І взагалі саме такі засоби – це є очі, сучасні очі війська, які можуть заглядати за лінію фронту на десятки кілометрів. Відповідно, вони дозволяють отримувати якісні, хороші розвіддані про противника, про пересування противника. Також це коригування артилерійського вогню та інших засобів вогню, які забезпечують відбиття штурмів, забезпечують неможливості ротації противника, ну і взагалі там просування наших військ і захисту наших рубежів. Тому ці засоби, вони зараз одні там з першочергових, які необхідні, тому що це очі, а очі – це основне.
Ми дякуємо фонду «KOLO», а також компанії «EVA». Соціально відповідальний бізнес наразі це дуже важливий момент підтримки війська. У нас станом на зараз немає права бути просто бізнесу, не долученого до підтримки армії. Тому радимо всім брати приклад.
Ми насправді дуже раді, що ми можемо надавати цю допомогу і можемо підтримувати військо ось такими великими проєктами. Це дуже вагома допомога. Ці саме комплекси їм були дуже потрібні для того, щоб проводити розвідку на далеких дистанціях, для того, щоб уражати потім цілі артилерії та дронами. Також, звісно, ми хочемо подякувати бізнесам, саме EVA та іншим компаніям, які долучаються до всіх наших зборів, підтримують їх. Наша спільнота, яка завжди донатить на ці великі наші проєкти, звертаються військові, і їм дуже потрібна саме ця техніка, і те, що ми можемо її оперативно закуповувати, передавати для того, щоб вона вже одразу їхала працювати, це дуже важливо. Тому дуже дякуємо всім, всім, хто долучається, всім, хто донатить, всім, хто підтримує. Дуже дякуємо за це.